Важлива заява. Не в поліцію, а для моїх тих самих лучших клієнтів. Хочу донести до вашого відома одну маленьку таку суть, що зараз іде сезон. Сезон, коли оці хтось каже, а, ділова деревина. Ні, це дрова. Дрова ми переробляємо. Я люблю цю роботу, знаходжу людей, які готові робити цю роботу. Комусь вона подобається, комусь ні. Ну, суть. Зараз підвищений попит і трошки важкувато це все переварювати в тих умовах, які ми зараз маємо. Не буду вам об'яснювати, я думаю, і так всі розуміють, як легко зараз знайти робітників, чоловіків, працівників і т.д. і т.п. Маючи ціни, маючи дрова з Вінниці, маючи ще багато всього. У мене немає кращих чи найкращих, чи ще лучших клієнтів, якихось пріоритетних. Ми всі йдемо по списку. Людина замовила, ми принципово зробимо те замовлення. І не важно, чи це 10 чи 4 складометра, там більше грошей, там менше грошей. Ми не про гроші, бо люди, які всерйоз займаються дровима, вони не про гроші. Бо якби чисто раді грошей і десь у мене йшов би фінансовий перекос, а він в цьому бізнесі доволі часто, то я вже давно кинув би. Я люблю цю роботу. Я хочу робити її якісно і в гарні терміни і все таке. Але хочу, щоб ви розуміли одну суть. Не все так просто. І буває часом, що я ніколи нікому не обіцяю на якийсь конкретний день. Ми вже четвертий рік скоро піде, як працюємо, ніколи не обіцяю. Чисто із-за того, що щоб комусь щось пообіцяти, навіть через день, це може що хоч статися. Може людина до роботи не доїхати, може щось станок якийсь, машина поламатися, ще якась, ще якась і ще якась штука. Може фура екстрено приїхати, я не можу її не прийняти, бо завтра не буде що возити. І це все складається в те, що я кажу завжди приблизний термін. І якщо ми взялися, ми точно виконаємо замовлення. Можливо, навіть трошки довше, ніж хотілося би, але виконаємо, бо ми відповідальні. У нас не буде такого. Я і розумію людей, що люди бояться, бо їм було, що балаболи. У мене був клієнт, який каже, ви вже у мене п'ятий за це літо, в кого я замовляла, але ви привезли. Не переживайте, все буде чікен-пікен, DrovokolRivne – це гарантія того, що без тепла ви не залишитесь. А ми дровами оце займаємось, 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 займаємось. Це ще не все. Це тільки одна база, є ще друга база, і ще будемо дрова, ще будуть поставочки, просто не особо вже є куди. Тут і так на пів району Рівненського.